Всім привіт! Неділя, двадцять п'яте травня. Плани такі на сьогоднішній день. Мають відбутись такі два невеличкі мероприятия. Е, в Гродзіську Мазовецькому недалеко від Варшави буде, не знаю, такі мотосходини ретро мотоциклів. І перше, перша зустріч мотоджимхани в Варшаві на Народовому. Це вже третій рік поспіль. Сьогодні якби відкриття, перший день. Так що будемо, постараюсь попасти туди і туди, щоб показати вам це все дійство. Мотоциклом у нас, як завжди, в неділю такі барахолка, базар. Основний то у нас в суботу в місті. А сьогодні різні речі вживані, нові, які хочеш, є так як називається блошиний ринок. Зараз покажу. О, то я не з тієї сторони вийшов.
Lepiej od drugiej, tak, bo to.
<laughs> Так, przepraszam.
Nie, nic nie szkodzi.
Ну, я так.
Tak z szkodnika tu ustawiłem.
Так, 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 так. Ой. Для любителів Hot Wheels. Що хочеш є. Квіти, продукти, одяг. Різні речі. Кому що цікаво. Такі різні речі є, посуд різний, одяг, все що картини, книжки дитячі, дорослі, різний інструмент. Початку дев'ятнадцятого, напевно, ще століття. Пластинки для прослуховування, касети, диски сі ді. Різні такі речі. І це такий у нас базарчик, ну я не знаю, довжиною метрів триста, мабуть, і сьогодні так задуже народу. Бо дійсно гарна погода. І люди вийшли продати якісь речі свої, чи скуповують, чи десь беруть їх. Ну ось так. Це риночок в місті Легіоново коло Варшави. Годинники різні, монети, касети, книжки, зарядні пристрої різні до різних приладів, окуляри, інструмент, нажендя. Ось так воно.
І то туди ще трошки-трошки є. Зараз я пройду тільки половину, бо мені треба йти в гараж за мотоциклом. Але покажу, що хоч на цій першій половині велосипеди продаються, дитячі іграшки. Тут також якісь різні речі. Є нові, є старі. На різний смак. Туристичні різні. Ну, якось так воно все виглядає. Кому цікаво, то щонеділі в місті Легіоново є такий базарчик. А навіть якісь каски ще. Хто знає яких часів. Мотожурнали, гітара, такі різні маски. Та-та. Так, там базар ще йде туди метрів двісті, то я буду повертати, бо мені треба в гараж за тими будинками йти. Фотоапарати і різні речі. Завжди мене зустрічає охорона. Така злюка, що капець. Да? Не закусаю, то за, залижу, да? Ось така хороша. Ось такі у нас охоронці тут. Боже. Зняв чехол з мотоцикла, друзі, і дивлюся, що вчора їздив по своїм справам, виїжджав за місто і нахватав мошок. Не гідно так їхати на брудному мотоциклі. Треба зараз його привести в порядок. Мушу буде ще заїхати на мийку. Зробити з нього чистенького мотоцикла. Ось так. Да. Трошки ще вчора накрапало. І пилючка і мошки не дуже гарно виглядають. Добре, буду їхати.
Te encontré sin buscarte y sin amor. Vos tan cruda, yo al galope y sin razón. Nos fuimos a sembrar un vivero sin color. Y una lluvia inundó lo que quedó. Igual te invité a vivir al palacio del terror. Yo vivía dentro de un caparazón. Nos soltamos de la mano aquella vez. Vi tu espalda ir y un infierno comenzó. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Ok, yo te crucé después por las calles del dolor. Vos tan linda y yo volví a ver el sol. Nos tomamos de la mano aquella vez. La causalidad más fina nos pegó.
Так.
Hicimos todo mal y ese beso no valió.
Треба взяти телефон. Оп.
Hagamos algo bien y te doy mi corazón.
Відкладаємо назад.
Hicimos todo, todo, todo mal y tu beso no valió. Hagamos algo bien, grita un pobre corazón. Hicimos todo mal y ese beso no valió. Hagamos algo bien y te doy mi corazón. Hicimos todo, todo, todo mal y tu beso no valió.
Ось так, чотири злотих і все готово. Зараз трошки ще ще тряпочкою протру і буде все окей.
Hagamos algo bien, grita un pobre, grita un pobre corazón. Ooh, yeah.
Доїхали ми до Гродзіська Мазовецького. По дорозі їхав, зустрів Олександра. Дивлюсь, туманить, ні на кого не звертає уваги, влітає. Я за ним. Що ви думаєте? На інтрудері. Валить сто п'ятдесят по місту. І, не, і нікого не соромиться, головне. Ну нічого, про, про, прозівав поворот, прийшлось составити йому компанію. Але доїхали. Нічого, все нормально.
А я давай.
Здоровенькі були, прозівав.
А, да, бля. Блядь, мотик так летит, сука, я... А, блядь.
А я з'їхав, дивлюся, ти далі поїхав. Думаю, ладно, составлю тобі компанію.
Старички. У мене дев'яносто сьомого року, мотоциклу двадцять вісім років. В Сані дві тисячі першого. Це що виходить, десь двадцять чотири? Ну, тут трошки новіші, свіжіші. Мото Гуззі, Шторм. Є такі різні. бі ар пі. Тут, о, Goldwing Strike. Це старичок так само. Років вісімдесятих, дев'яностих до п'ятдесятиріччя Honda вийшла. Ну, щось там написано. Вже не бачу. Гарненький старичок. Ну, а по тій стороні класика. Ява. Але в Яві вже дискові гальма стоять спереді. Не знаю, чи це так було з заводу, чи це вже новочесне щось. Ось старенький ем зет, подобний до нашого Іжа. О, який так само ем зет з кошиком бочним. ка ем зет, Київський мотоциклетний завод. Ось яка Ява. Брутальні чоловіки. Ой, все братом. <laughs> Міні-мохік, хто пам'ятає, колись такий був. Але це є Роми. Так само ем зет, ес ха ел, якийсь ем зет, ве ес ка. Ну тут вже трошки новіші мотоцикли пішли. І ще є дуже цікавий мотоцикл Honda Pacific. Так само старичок у Олега Пауля. З Золотоноші був такий самий. Колись брав, їздив на ньому, то гарний мотик. Але стан барзо добрий. Дуже хороший стан. Ну і різні такі вже трошки новіші. І товариші приїхали на різних. Dragstar, V-Strom, Harley Davidson. Не, якщо не помиляюсь, то Yamaha. І так само ще один Harley Davidson. Але супер. Алекс, здорово.
Здоровушки. Привет, Серег.
Це організатор Джимхани. Це також наші хлопці.
Це наша спільнота тут в Телеграмі. Переважно разом катаємося всі і їздимо на такі різні, так сказати, дійства. Це ще в Гродзіську. До речі, тут не тільки виставка цих старих мотоциклів, вона присвячена до Дня місту. Сьогодні цьому місту п'ятсот років. І все дійство проходить тут в парку. Відмічають День міста і заодно місцевий клуб організував таку виставку мотоциклів. Ось так. В Гродзіську дядя Саня хомяче ще йогурт, <laughs> об'їдає дітей. Коротше, їдемо далі на джимхану.
Да у них там два ящика этого йогурта стоит, слушай, ну что будет пропадать?
Ну так, да, треба їсти.
Надо есть.
Змінили локацію, переїхали на Народовий. Тут щось куча автобусів. Мусила бути проходить у нас перша джимхана. Але не знаю, на цій площадці нас прогнали були одного разу. Зараз будемо пробувати ще раз. Хлопці вже починають щось там їздити. Локацію від стадіону переїхали до Ашана чи до Ліроя. Алекс вже почав розставляти фішки. Будемо проводити перше заняття по мотоджимхані у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всі учасники, різна техніка.
Виставляють зараз фігури.
Есть вот этот,
То есть вот так.
да, вот так вот. Вот. А потом вот эта восьмерка, там всего два конуса будет. Там совсем в конце или
Между фишками сколько шагов?
Ну, мы как делаем? Мы же обычно расставили, потом проехали и поправили.
Ну да, да.
Кирилл, мы с тобой тогда...
Пошли.
Зона.
Вот это уровень.
Ну. Провіряють натяжку цепі. Honda ен ес сімсот п'ятдесят на автоматі.
Есть уже растяжение. Не отрегулировано. Тоньше, больше, понял?
Ну, бля, ну как-то слишком быстро она. У меня та же, та же
Вот здесь вот, здесь вот самое смотри, смотреть, можно его настраивать. А, можешь облокотить его. Типа, будет сейчас так сильно, сильно стоять, но ничего страшного.
То якщо ізначально неправильно поставив цепок, то воно тоді так розтягується нерівномірно.
Не, его нельзя поставить неправильно.
Правильно, но сейчас вот тоже.
Можно неправильно отрегулировать.
Надо регулювати, колесо трошки наискось буде стояти і все. Заїзди. Робить коло. Далі виїжджає. Знову коло, тільки в іншу сторону. Оп. Так само. Виїзд, проїзд між фішками. Вісімка. Робить ліпісток. І виїзд. Єсть. Супер.
Мотоциклом там, не знаю, подтянуть, сесть, смазать. Можете к нему обращаться, консультироваться. Человек шарит, соображает. Я за него готов подписаться. Все, вопросы какие-то?
Наше воскресенье тоже будет приезжать. Сегодня у нас есть Жора.
Это
Жора классный парень.
Жора вась в роботі, короче.
Так. Так, вопросы какие-то есть?